Життя у скайпі, сніданки, уроки і виховна робота. Такі сучасні реалії українських родин, в яких батьки виїжджають за кордон у пошуках заробітку. Чимала частина із них – жінки.
Півтора-два мільйони громадян України виїжджають на роботу за кордоном. Жіноча міграція відрізняється від чоловічої тривалістю перебування за кордоном. Жінки частіше, ніж чоловіки, роками і навіть десятиліттями перебувають за, за рубежем.
Статистичні дані мають цінність насамперед для політиків, щоб можна було правильно вибудовувати свою політику, але і для нас тематика і проблеми набувають зримих обрисів і стають набагато зрозумілішими.
Сучасні українські автори проблему озвучують на власний манер. У літературній збірці «Мама по скайпу» одинадцять творів. Розповідають про випробування по різні боки моніторів комп'ютера. Мар'яна Савка згадує сумні дитячі історії.
Коли я читала ці літературні твори дітей, над багатьма цими творами мені довелося просто плакати. Бо багато з них говорили саме про те, що найбільше, чого їм хочеться дітям в Україні, це жити зі своїми батьками.
Представництво Міжнародної організації з міграції в Україні прагне бодай чимось допомогти. У найвіддаленіших куточках бабусь і малюків навчають користуватись скайпом. Для більшості це єдиний спосіб побачити маму чи тата.
Питання дітей з трудових мігрантів є достатньо невивченим феноменом. Міжнародна організація з міграції вивчає цю проблему, адже близько двохсот тисяч дітей за останні п'ять років зростали без батьківського піклування у зв'язку із трудовою міграцією дітей.
Та скільки на моніторі не розглядай матусю, ближчою вона не стане. Для дитини міграція – справжнє психологічне випробування.
Справді, що ці діти, діти трудових мігрантів, вони, напевно, більш глибше і більш тонше відчувають біль в тих певних обставинах.
Відбувається цей розрив, комунікативний розрив між дорослими і дітьми внаслідок того, що батьки змушені виїжджати за кордон, щоб створити дітям краще життя.
Італія, Португалія, Франція і Скандинавія – далеко не тільки туристичні напрямки. Ніякого all-inclusive і дорога без зворотнього квитка. Розірвані родини – проблема глибоко соціально-економічна. Скайпом не врятуєш, хоча бодай трохи зарадиш. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, ай ен ті ві.